Капеланське благословіння на сімнадцяте вересня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми читаємо, чуємо родовод Ісуса. Після того, як хрестився в Йордані Ісус, ми чуємо, як люди його вважали. І цей родовод починається від Йосифа, обручником Марії якої був, аж до, іде так, іде послідовно, послідовно, через царя Давида, через Ісака, Авраама і Якова, через, а, Во, через Ноя і його сина Сима, через Вооза, і приходить до Адама, Сина Божого. Багато-багато поколінь, багато-багато віків як пройшло. Але зв'язок між цим Ісусом, який зараз народився і вийшов на проповідь, розпочаток починається аж там, там, в першому Адамі. Якби нас, знаєте, приводить до того, а як був створений світ, ким був створений світ, і що було на початку. В Іоанні ми читаємо, на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Богом. Оцей початок споконвіку, а початок для нас, а споконвіку для всього Всесвіту. Це якраз той Ісус, який зараз виходить на проповідь. Слово, яке вийшло, і це воплотилося, воно стало Ісусом і було дано нам. І цей безперервний дотик Божої ласки до всіх, до всього людства через цей родовід милосердя, опіки, який тривав весь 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 час, який і сьогоднішній, і сьогодні, і тоді бажав, щоб людина свободною волею обрала добро і била добром. І це безперервність участі Божої, напевно, показує саме цей родовід.
Ми думаємо, навіщо там думати, хто там у мене був там в десятому, п'ятнадцятому поколінні. Але в цьому випадку є безперервність дотику, Божого дотику до людського покоління, починаючи з самого початку, з першої людини, з першого Адама. І, знаєте, сум і біль Бога, коли ця перша людина починає обирати гріх, будучи безгрішною, обирати смерть, будучи безсмертною. І біль і вболівання за людство Божим, Божим так і показується, яке йде, що через багато-багато поколінь, коли людина не обирає, не виправляється, він, слово, яке було споконвіку, втілюється зараз. І через це слово буде закладено, знаєте, місце для спасіння всього людства. Щоб та смерть, яка війшла з гріхом Адамовим, врешті-решт була переможена, скасувалася і перестала існувати. І в цій співпраці багато-багато залежить від нас, людей, щоб ми в цьому, знаєте, великому задумі Божому побачили себе і теж почали співпрацювати з Господом. Постійно доторкайтесь до Нього, як Він доторкається до людини, не зважаючи на всі покоління, не зважаючи на ті покоління, які падали і не могли встати. Народжилось інше покоління, і воно вставало, воно освячувалося, воно очищувалося. І він каже, нібито каже всьому людству, доєднуйтеся до співпраці зі мною, і смерть буде подолана, і, а святість, і вічне життя, і небесне царство буде поновлено. Амінь.